Що мене це вже історія задовбала, але на годиннику, ну, вже шоста ранку, була п'ята тридцять, і я знову прокинувся, не, не міг заснути, валявся. М, Не знаю, не можу сказати, що це через якісь переживання, може через просто очікування. М, Anyway, е, починаю знімати відео. Сьогодні у нас е, четверг. Це четвер, п'ятниця, субота, три дні до змагань. Змагання в неділю. Е, Хотів сьогодні зняти відео е, Full Day of Eating. Сьогодні починається перший день загрузки. Може, і тому так рано прокинувся, бо вже в очікуванні цієї загрузки хочеться їсти. Хоча не сказав би, що зараз хочеться їсти. Просто, просто очікування. Е, хотів зняти це відео на нову камеру. Так, я хочу з вами поділитися. Мені дружина подарувала камеру е, Osmo Pocket три. Е, дуже її хотів, е, мріяв про неї, просто хотілося знімати якісно, хотілося не на телефон. Е, офігенна камера, але е, не знав, що треба для неї ще брати окремо карту пам'яті. Якраз хотів вже знімати прямо з першого відео, але я вже замовив, тому далі відео будуть вже з цієї камери, і якраз ми зрівняємо якість. Хоча я знімаю зараз все одно темно. Хоча навіть з нею, е, точніше, хоча з нею навіть в цей період часу була якість класна. Я перевіряв, але включити не можна було знімати. Е, в будь-якому випадку, всім привіт. Не знаю, казав я чи ні. Е, нас залишається, значить, три дні до змагань. Сьогодні буду знімати Full Day of Eating. <clears throat> Зараз шоста ранку. Якраз думаю, зараз поки почну там щось хабатіться на кухні, готувати і покажу свій перший прийом. Ем, загрузка в цей раз е, виходить трошки інша, ніж всі рази. Е, зараз трошки пробіжусь, що у нас було. Е, перший мій старт — це був N P C. Е, там ми робили форму і вже за десять днів починали збільшувати вуглеводи, збільш-, збільшили до комфортної абсолютно цифри. І вже десь за три дні була основна загрузка десь на тисячу вуглеводів. Ем, там ми використовували мочегони на першому старті. Е, другий старт, е, U B P F, е, через два тижні. Е, там навпаки, е, Далі робили форму, робили на вищих вуглях, ніж на перший раз. Вже цифри не скажу, не пам'ятаю. Е, і за чотири дні до старту, чотири дні у мене була загрузка. І в цей раз, а, і до цього було у мене два дні низьковуглеводних, це орієнтовно, ну, трошки менше ста вуглеводів. Е, зараз же у мене було три дні низьких вуглеводів, до цього були також досить високі, порядка, я не рахую, але порядка чотирьохсот, триста п'ятдесят, десь так. Е, як в мене просто є міл-план, я його підтримую, тримаю, який мені написав тренер. Е, і три дні у мене було низьковуглеводних на сто вуглеводів. І зараз перший день загрузки, також я порахував, в мене виходить, е, по-моєму, десь дев'ятсот вуглеводів. Сьогодні все покажу, кожен прийом і все буду розписувати. Е, сьогодні у мене ще залишається тренування спини. Сьогодні четвер, завтра тренування грудних, завтра п'ятниця, і ми виїжджаємо вже на змагання. Е, змагання будуть у нас у Львові. Кайфове місце, кайфово потім відпочинемо. Е, будемо їхати через Київ, е, потім у Львів і одразу вже попадаємо на реєстрацію. Також цей момент я буду знімати. Е, обов'язково все вам покажу, все розкажу, я на зв'язку, тому знімаємо. Е, в общем, так, в двох словах. Е, сьогодні full day of eating, сьогодні моя загрузка. Чекав дуже давно, <laughs> чесно, вже. Я думав, що буде два дні е, low carb, як тренер казав, але потім вирішив зробити три, і я вже на другому дні вже думаю, так, є завтра загрузка, зараз бігом-бігом навалім ноги, відпочиваємо, все, і загруз. Але тренер каже, ні, ще один день, і я от вчора в очікуванні сьогоднішнього дня вже, може, я думаю, так і прокинувся рано, що в очікуванні цієї загрузки, мені, мені, мені здається, так воно і є. Хоч я собі якби не голодний, але... О, чайки. Ох, йо-моє, які чайки. Такі прям... Ладно, дуже гарно. Е, в общем, е, така історія. Е, зі сном, кажу, проблем немає, я висипаюсь, але просто цей момент, що я рано встаю, е, коли можна ще поспати, альо, <laughs> типа, чого ти не спиш? Вот. Зараз встаю дуже часто, в туалет бігаю постійно, вода сходить, знову ж таки, я кажу, мочегон ми не використовуємо. Зараз п'ю постійно багато, порядка семи літрів. Е, ну так, не, не рахуючи, але шість точно, шість-сім випивається. А зараз в мене буде по плану шість літрів. Тому такий період, наче все розповів. А, тому Да. Full day of eating, загрузка перший день, другий орієнтовно буде такий же, але знову ж таки по формі будемо все дивитись. Зараз ще темно, звіт тренеру не даю, буду готувати їсти і вже потім десь порядка сьомої, сьомої тридцять вже дам звіт, що він був більш якісний. Все, побачимось на першому прийомі. Так, ну мій перший прийом їжі, ось так він виглядає. сто п'ятдесят грамів вівсянки і три чайні ложки пасти, один банан, один хлібець з джемом десять грам, сорок грам печива і три яйця і овочі. Да, мабуть, я і правда чекав цей прийом, щоб поїсти. <laughs> Я зараз розумію, наскільки це буде кайфово. В общем, починається перший день загрузки. Я тихенько, бо всі сплять, зараз поїм і далі підключусь. Приємно. Загрузка це завжди так смачно. Я, здається, природжений бодібілдер. Ви зараз подивитесь на цей об'єм, подумаєте, блін, як це можна з'їсти зараз, я стільки їм в день. Але легко. І ще більше захочеться. <laughs> Все, перший день, погнали.
Зараз дуже-дуже дуже мало. Абсолютно не було жінок. Фу, що це таке? Це неестественно.
Забув.
Ми, партнери, ми диктуємо
В кожен прийом. Забув. В кожен прийом додаю півтора грами солі. Взяли такі от стіки солі по одному граму, тобто півтора таких стіки я кидаю в прийом. Заради цього треба, можна займатися бодібілдингом. Кайф.
тенденції. Петрівка, Спортлайф.
Так, народ, загрузка продовжується. Другий прийом. Це у мене pre-workout meal. сто грам рису, суха вага, сто п'ятдесят грам тилапії, сімдесят п'ять грам хлібців, три чайні ложки джему, дві чайні ложки арахісової пасти і одне авокадо, тут у мене у вигляді гуакамоле. Півтора грами солі на кожен прийом. І погнали. Зараз буду тренувати спину і біцепс. Трошки задньої дельти дам. Думаю, тренування максимально залетить. Вже зробив два прийоми, в кожному також десь по сто сімдесят вуглеводів. Тому я очікую лютий памп. Вже відчуваю, що наповнює, вага трошки збільшується.
Якщо враховувати зранку, е, у мене було дев'яносто сім і чотири, зараз дев'яносто вісім і шість. Е, хочу на протязі дня по можливості кож-, після кожного прийому вагу і перед відслідковувати, і також по можливості відслідковувати форму і робити звіти. Так, чисто для себе, щоб аналізувати, як ця кількість вуглеводів, е, білків, жирів, води впливає на, на мій організм. Тобто після кожного прийому робити звіти і дивитися, яка вага. От, щоб я розумів, скажімо, е, о котрій, наприклад, у мене старт по часу і яка форма має бути. То якщо я розумію, що у мене старт зранку, я буду розуміти, скільки мені треба зробити прийомів, щоб зробити саме цю вагу, яку мені потрібно на старт, яка форма буде після двох прийомів, після трьох, яка буде форма краще, щоб це аналізувати також і, е, в день старту саме потрібний час зробити пік. Е, також по воді скажу, у мене сьогодні шість літрів, як в принципі було до цього. Перед цим пив, ну, думаю, більше. Зараз, чесно, я вже шість, е, буду розтягувати, <laughs> бо вже майже трошки залетіло, ну, два з половиною. У мене ще тренування, ще цілий день попереду. В общем так, плани такі, зараз кушаю і е, видвигаємося на тренування. Тому побачимось там. М. Хлібці на десерт. Перевірка. Фіксація на обличчі. Опс. Хм. Сьогодні буду грати з камерою, тому контенту буде багато. Я це не буду вирізати, мені подобається. <laughs> Мені подобається знімати, прикольна камера. Так, в общем. Е, зараз приїхав на тренування. Блін, як на мене, якість прям бомба. Трошки пограюсь. Фіксація на обличчі. Топ. Е, приїхав на тренування. Е, як казав, зараз треную спину. Е, по відчуттям, блін, наскільки важливі ці вуглеводи. Буквально два прийоми зробив, і мені вже хочеться тренуватись. Вчора прям було таке вже важке. Ось сьогодні прям вже хочеться. А, так, зараз трошки розберусь з мікрофонами і погнали, будемо знімати. Буде мені іграшка.
Как легенько тренироваться.
Ні, ну просто не бери велику вагу сильно.
Так не беру, все равно напрягаюсь пиздец.
Так, в общем, вибачте, мабуть, за таке довге відео сьогодні, я не знаю, яке воно буде. Але я вчусь працювати з цією камерою. Так. Фокус сюди.
Так, все, значить, тренування спини. Це буде не важке тренування. Ну, як вийде, але важке не має бути. Більше акцент на ізоляцію, менше базових вправ, це в тренажерах. Прожать, хорошенько відчути памп. Сьогодні, нагадаю, загрузка, тому треба саме про... Так, а ну фокус, есть. Тому треба саме прожать, а не е, втомити м'язи. Да, кичень? В общем, погнали. <laughs> Як себе почуваєш?
Нормально.
Футболочка у тебе класна.
Да, така.
Олімпія?
Угу. Це мені чоловік подарив.
<laughs> Я сподіваюсь, буде чутно.
Ні, я почуваю краще себе, мабуть, бо... А я знаю чого. Може, бо жирів більше.
Ну і сьогодні вуглів трошки більше.
Можливо. Ну, в мене і не було м- м- мало вуглів. В принципі, ну, не знаю.
Так.
Осознання того, що е, скоро вже буде булочка з маком, тримає мене <laughs> просто.
Та там у Львові таке буде, я зніму, я домовлюсь з тренером.
Full day eating.
Full day of обжор. Це, це не, не назвати eating ом, це буде full day of обжорства.
Обжор.
І насправді так і буде. Що я взагалі розказую. А потім буде правильний вихід. Але дайте нам...
Спочатку буде неправильно, а потім.
Да, спочатку покажемо, як не треба робити, а потім покажемо, як з цього вийти. Давай. Оп, фокус є. А, це я зробив сильно близько. Треба ж тобі ж також вчити знімати. О, от нажимаєш на фокус, ага, от, раз, два. От фокус нажимаєш на мені. Типа, щоб вона постійно трималась. Поняла? Вот ця кнопочка, це перевертати. Раз. Ну і тут також треба десь фокусуватись в ідеалі. Або тут крутиш. Тобто не камерою, а от. Якщо що вдруг. Тобто в ідеалі піймати фокус на чомусь. Якщо що, то може крутити. Ну, треба в фокусі тримати постійно.
В общем, провожу этот туторіал кіцюня. І вам також. <laughs> І собі також. Кайфово. Таке буде відео. Хотів зняти food eating, в итоге балуюсь камерою. Ну, такі є. Так мені хочеться. В общем, тренування хорошо йде. Прям дуже, дуже добре заходить. Кайфово, привіт. Почав з пуловером. Чотири підходи буду все робити, по раз дванадцять. Так, щоб відносно брати нормальну вагу, тобто не робити там на п'ятнадцять плюс. Відносно хорошу вагу. Вот, і порядку чотирьох вправ зроблю на спину. Думаю, дві вправи зроблю на дельту, дві вправи зроблю на біцепс. Вот, по ходу подивлюсь. Памп хороший, тому сили є. Нікуди не поспішаю, не ганюсь, просто прожимаю. Да і все. Далі, думаю, зроблю зверху тягу. Кайф. А?
Голову взорвутся.
Булки взорвутся.
На хлебушке.
Я мене саме самого розриваю.
Прям капец, реально. Так я сорок килограмм делаю.
Два приема. Два приема по сто семьдесят углей. <laughs> Кажу, два приема по сто семьдесят углеводов.
А?
У мене вже було.
Да, у меня нет.
І розриває страшно.
У меня из углей только, а ну, пятьдесят овсянки, хлебушек. пятьдесят овсянки, два хлебушка и этот, и пятьдесят бананов.
Ти потім скажеш, що я так сижу, наче на туалеті.
<laughs> тридцать форели.
<laughs> Красивіше.
Может, еще, конечно, жирочки меня разрывают. Не знаю. А,
Па, та, там тебе такі бутики були. Я насправді думаю, просто момент в тому, що от уже завтра їдемо, і вже психологічно набагато легше. Ви можете подивитись моє відео минуле, які ми там такі були уну-, унивші. Типу, а, ще там то, сьо. Зараз е, в голові психологічно, я кажу, треба був час трошки відпочити, розгрузитися, налаштуватися. І зараз we are ready. Так, ідемо далі. Оп, оп. Блін, так радий, що реально в мене ця камера з'явилась. Ви не уявляєте. Це настільки зараз покращить. Е, не покращить навіть, а зробить контент частіше. Це настільки легко, настільки зручно. Ще розберусь з мікрофоном, бо зараз там сидів, не вийшло його підключити. Тут мікрофон на камері є з усіх сторін, але ще в комплекті йде, ну, звичайний мікрофон. Тому я ще з цим розберусь. І у Львові буду вам знімати. І далі буду знімати. Блін.
Кіцюня просто жесть. Вона і для мені зробила подарунок, і вам у вигляді контенту більш частого. Так, ну це буде останнє е, на біцепс. В итоге у мене вийшло е, пуловер, е, тяга важільна, тяга горизонтального блоку, е, зверху, четверта, зверху вертикальний блок, е, п'ята вправа це була на задній дельти, і зараз от на біцепс шоста вправа. Молоточки, чотири підходи по двадцять повторів. В цілому порядок. Десь буквально годинку часу. Ну, я так від-, від-, відпочиваю нормально, тому годинку часу і, і фініш. А, зараз зроблю підхід і трошки попозую.
Влазить.
А?
Близко ты ж влазить не будешь.
Ладно. Це вже в роздягальні зніму, бо тут немає. Так, ну і невеликий чек форми для вас. Два дні чи три дні до змагань. Anyway.
Четверг, перший день загрузки, п'ятниця, субота реєстрація, неділя вихід. Три дні до змагань. Let's go. Зараз покажу третій прийом їжі. Так, тренування закінчилось і пост-воркаут прийом. Е, тут у мене йде шістсот грам картоплі в сухому вигляді, сто грам нежирної яловичини і трохи е, цвітної капусти. Е, також таких два хлібці е, шоколадних. Ось так виглядає прийом. Дякую. І півтора грама солі. Я, щоб не ділити, взяв грам, потім просто в наступний прийом кину два. Бо з собою половинка вона по-любому би висипалась. В общем, такий у мене пост-воркаут. І йдемо далі. Так, ну я вже вдома і час це якого вже четвертого прийому їжі. Е, значить, зараз покажу. У мене тут сто п'ятдесят грам рису. Така от порція. <laughs> Зараз покажу. сто п'ятдесят грам рису, е, суха вага сто п'ятдесят грам е, форелі, п'ятдесят грам шпинату і по плану один банан. Е, я зараз їм половину і хочу залишити на вечір півтора банана. У мене там ще буде банан. В общем, зараз буде половина. Ем, і півтора грами солі. Такий прийом, досить об'ємний. Е, наступне буде, та, в принципі, так само. У мене, мене, по суті, в кожному прийомі орієнтовно я порахував по сто сімдесят, по сто вісімдесят вуглеводів. Ось рахуйте, скільки треба білдеру на загрузки. Зараз покажу ці об'єми. От, щоб ви розуміли. сто п'ятдесят грам рису, трошки білку, шпинат і банан.
Так, у нас на годиннику вісім двадцять, і це вже час п'ятого прийому. Передостанній. Імбанічний прийом просто. Зараз покажу. Значить, тут у мене сто тридцять грам cream of rice у. Так, треба глянути в секундочку. Де мій телефон?
Ром, с этой камеры у меня так переворачивают.
Де мій телефон? <clears throat> Це, до речі, дуже зручно, що нарешті у мене є камера, що я можу просто, якщо щось треба, глянути в телефон і не перемикати. Значить, в цьому прийомі у мене сто тридцять грам cream of rice у, п'ятдесят п'ять грам хлібців, сто грам ягід, сімдесят грам банану, тобто половина, і двадцять грам рисової пасти. Там cream of rice у і хлібці покришив ще зараз соус. Там банан, лохина, хлібці з пастою і сто п'ятдесят грам тилапії і трошки цвітної капусти. Як і було раніше, півтора грами солі на кожен прийом. І е, по вазі, що я казав, що хочу слідкувати, вона, в принципі, стабільна. Е, зранку, як у мене було дев'яносто сім і чотири, і після прийому підіймається, але тримається постійно в районі дев'яносто вісім і чотири, і шість. Е, ось, тобто так, щоб я розумів також для себе, наскільки мене наповнює. Е, плюс кілограм, плюс кілограм, плюс кілограм. Ще цікаво буде глянути після останнього прийому і зранку, яка буде вага після першого дня загрузки. І від цього будемо розуміти, чи наповнює, чи збільшується вага взагалі. І, ну, по ранковому звіту також я буду дивитись, і вже будемо з тренером приймати рішення. В общем, п'ятий прийом летить. Все заходить дуже легко, як завжди. Приємного мені і побачимось на шостому прийомі. Так, ну і мій останній прийом. Вже двадцять третя майже. Це такий же імбанічний прийом, як і до цього. сто п'ятдесят cream of rice у. Зараз це покажу краще, ніж розказувати. сто п'ятдесят грам cream of rice у, один банан, п'ятдесят грам лохини, дві чайні ложки пасти, печиво і сто п'ятдесят грам форелі і п'ятдесят грам шпинату. Хотів на правах реклами розповісти про свій cream of rice.
Прямо фрайс.
Cream of rice. От, до речі, завтра на відправочку поїде. Дуже ребятам зайшло. Це <laughs> одній людині. От якраз смак шоколад, зараз він у мене. <clears throat> Е, дуже рекомендую. Я весь набір на ньому, всю сушку е, на сто грам, бо, як бачите, е, сімдесят шість вуглеводів. Жири, білки, бачите, без цукру абсолютно. Е, дуже крута добавка е, для тих, хто любить солодке, для тих, кому важко набирати вуглеводи, для тих, у кого може проблеми з Ш К Т і важко їжа засвоюється в принципі. Це для спортика в must have і не тільки. Можна робити різні блінчики, панкейки, е, мафіни, тобто anyway, дуже багато чого. Випічка і просто готувати, як я зараз зробив, це просто... Це треба просто раз спробувати і е, більше вас не відірвати. Е, ох, там кіць мені показує там якісь піци. А я, а я за своїм крімофрайсом. В общем, е, тому для тих, хто уважно дивиться, пишіть е, на сторінку H R Brand і пишіть «Я з Ютубу», я вам зроблю приємну знижку на Cream of Rice. Е, так, і на сьогодні ми закінчимо це відео. Дякую, що дивилися. Е, ми будемо дивитися серіальчик, відпочивати і завтра в дорогу. Побачимось у Львові.
Блин, я хотела сказать всем хорошего дня.
Ну, ти скажи. <laughs> Свят хоче передати всім привіт. Давай.
Всем хорошего дня!
Так і ти скажи.
Всем хорошего дня.
Всем хорошего дня. <laughs>